дев'ятого листопада ми відзначаємо День української писемності і мови. Тож сьогоднішня наша зустріч – ще одна сходинка для взаєморозуміння і мовного єднання. Багата і милозвучна наша українська мова. Це найпрекрасніше диво, скарбниця, в якій зберігається історія нашого народу, його душа і культура.
На своїй українській рідній мові і потоки гомонять, зелені клени у діброві по-природньому шумлять.
Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь.
Хочу до вас я звернутися, діти. Можна людині без мови прожити? Можна без пісні, без загадки й казки? Хто відповість? Поміркуйте, будь ласка. Як же людині без казки і слова, без задушевної пісні й розмови? Думаю я, що таке неможливо. Мова людини – це щастя та див.
А для мене, мово, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина та як мати мова в кожного із нас.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дають мені батьки.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Наша мова українська від народження дитинства. В нас усіх одна дорога, рідна мова – перемога!
Слів у мові мільйон, вибирайте найкраще. Кожен з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, усі вони наші, мелодійні, дзвінкі українські слова. Говоріть про любов і про віру у щастя, уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться, говоріть і продовжуйте мові життя.